Дізнаєтеся з наступного сюжету.
Все нове – це добре забуте старе, але ці фільми навряд чи покажуть по телевізору, та й в магазині чи інтернеті їх знайти не так вже й легко. Зате їх можна побачити в київському кіноклубі No Name Club при кіностудії Film.ua.
Поскольку бытует мнение, что самое лучшее кино сняли до 80-х годов, вот, то мы так, в общем, начиная киноклуб, обратили свои взоры в прошлое, именно в эпоху золотого Голливуда.
А я на студии со времен немого кино. Я знал их всех.
Перед шедеврами кінематографічними – шедеври кулінарні. Шанувальників ретро після робочого дня зібралось не один десяток. Всі в очікуванні ще одного знакового фільму.
Очень-очень-очень много есть шедевров, хорошо снятых, с хорошим светом, красивых. Это действительно хорошо рассказанная история.
Ну, потому что здесь атмосфера, потому что здесь кинотеатр, и потому что дома перед телевизором будут периодически пробегать дети и отвлекать от процесса.
Наймолодшому члену клубу Данилу всього 40 днів. Його мама – майбутній кінознавець, змалку привчає сина до хорошого кіно.
За впечатлениями мы любим хороший кинематограф и приятную компанию.
Кіноклуб No Name Club хоче об'єднати всіх, для кого кіно не лише розвага, а спосіб знайти відповіді на важливі питання. Одним словом, справжніх кіноманів.
Главная идея клуба – это вот короткие лекции, которые я читаю перед фильмом, да, чтобы не просто там людям показать это кино, чтобы вовлечь их в эту атмосферу, да, чтобы создать некое мироощущение фильма и эпохи, о которой этот фильм рассказывает.
Стати членом No Name Club і безкоштовно дивитися класику світового кінематографа може будь-хто. Достатньо лише заповнити анкету. Адресу клубу легко знайти в інтернеті.
Сэм Шпигель и Элиа Казан представляют фильм по роману Фрэнсиса Скотта Фицджеральда «Последний магнат».
Дуже коротко звертаюся до Фейсбуку. Такі версії, ну просто капець-капець. Сонцеслав пише: в Білорусі Лідія Таран? Не знаю. Лідія Таран в Єгипті? Антон Довгий? Не знаю. Может быть, она в Турции? Алексей Рабин спрашивает. Не знаю. Але ми вітаємо Танюшку Гладій.